Завірення на сесії, на сесіях приходили на сесії міської ради поважні люди, говорили, обіцяли, і то це нічим не закінчило. Ви видите прекрасно, в якому ми стані і як ми за кожну копієчку переживаємо. Так же само, якщо мені, наприклад, він теж говорить, ми залишимо бюджетні відрахування у вашому місті, не переживайте. Я просто, повірте, я тому не вірю. Місто Мукачево самодостатнє місто, місто Мукачево хороше, красиве, прекрасне місто. Воно абсолютно не пострадає від того, якщо там не буде приєднання нашого депо до депо у міста Чоп, до депо міста Чопа. І тому я, наприклад, теж так піднімаю питання. Якщо вже так стоїть питання, приєднуйте Мукачево до депо у Чопа. Приєднуйте, тому що депо у Чопа історично. Я дуже дякую, що ви такі організовані. І я не знаю, яке далі буде рішення ваше, яке ми приймаємо. Я думаю, що ми приймаємо звернення до Кабінету міністрів, щоб вони всі просто схаменулися.